Шановні односельчани, сьогодні рівно п'ять років, як я став головою села Малі Маслюки. Тому я підготував звіт про виконану роботу.
Ну-ну, давай, давай, послухаймо, що ти там зробив, ледащо.
Люда, рот закрий! Шановні односельчани, за п'ять років я провів двадцять чотири реформи. По-перше, це реформа міліції.
Ой, що ти там поміняв?
Люда, по-твоєму, закодірувати участкового це просто?
Краще б ти себе закодірував.
Люда, хіба на цій роботі можна бути тверезим? Ти ж бачиш, одні сплошні нерви. Значить, далі. Я вирішив проблему з бур'янами.
Ой, Володю, з заводу поруч стільки аміаку вилилось, що там вже нічого не росте і не буде.
Ну, бур'яни я ж поборов! Так, це мені плюсик. Шановні односельчани, за цей період відбувся демографічний приріст села. Народилось чотирнадцять хлопчиків та дванадцять дівчаток.
Володя, а до чого тут ти? Володя?
Нічого, нічого. Урожайність збільшилась на шість відсотків, видої молока на десять відсотків.
Ага, а В В П збільшилось на двадцять відсотків.
Ой, ти хоч знаєш, що таке В В П?
Вміст Володіного пуза відкормив себе, наче свиня.
Шановні односельчани, за підсумками п'яти років я ставлю собі тверду, заслужену четвірку. Жигулі. <laughs> Шучу, шучу. Тверду четвірку. З плюсиком, я ж тут собі плюсик поставив. Але, як ви бачите, я виконав ще не все. Тому рекомендую вибрати мене на новий срок. І разом з вами ми будемо рости.
Ага, В В П твоє буде рости.
Люда, іди додому.
ен ел о Т В.